Українські штрафи, на відміну від європейських, це просто квіточки, бо там навіть за найменше порушення доведеться розпрощатися з чималою сумою. І домовитися з копами по-доброму тут не вийде. За це взагалі можна потрапити за ґрати. Суворість і непохитність західних правоохоронців випробував наш Максим Хотіленко.
Якщо ви думаєте, що припаркувавши свій автомобіль в Європі з порушеннями вас ніхто не оштрафує, помиляєтесь. Це зроблять вже за декілька хвилин, як тільки ви відійдете від своєї машини.
Наприклад, у Чехії неправильно припаркований автомобіль буквально за мить отримує подарунок у вигляді такого ось черевика. У оперативності дорожньої поліції наша знімальна група переконалася на власному досвіді.
Some problem, because I'm Ukrainian journalist, поэтому это штраф, да, мы знаем, мы понимаем.
Теперь мне надо штраф заплатить.
Оплатити штраф у найбільшому відділку поліції та поїхати далі не вийде. Щоб звільнити автомобіль з кайданів, доведеться викликати спеціальну службу, яка ж його і закувала. Саме її працівникам ви і заплатите за свою провину.
Сколько это в евро?
40.
40 евро. Хорошо.
Цю стоянку наш водій запам'ятає на все життя. Лише уявіть, одна година кострубатого паркування нам коштувала 1500 гривень. І, як зізнаються місцеві правоохоронці, нас вони просто пожаліли, бо максимальний штраф за таке порушення становить майже 10 тисяч гривень. Остаточну суму поліцейські визначають на власний розсуд. Що довше костричиться водій, то більше йому доведеться витягати з гаманця.
Що ж, нам виписали штраф, ми його оплатили добросовісно, а тепер припарковуємо свій автомобіль.
Та навіть поставивши авто в начебто спеціально відведеному місці, все одно можна заробити собі халепу. Бо крім знаків, які дозволяють стоянку, слід звертати увагу ще й на колір розмітки на асфальті. Від нього залежать умови вашого паркування. Якщо розмітка біла, парковка вільна для всіх. Синя – нею можуть користуватися тільки мешканці прилеглих будинків. Помаранчева – зона платного паркування. Максимальний час зупинки – 2 години. Зелена теж платна, однак тут автомобіль можна залишити аж на 6 годин. Тож перед автомобільною поїздкою в Європу не полінуйтесь і ретельно вивчіть всі правила та закони, бо, на відміну від України, розмова з полісменами тут коротка, а штрафи, які можна вхопити на рівному місці, просто шалені.